Автор українських шашок Євгеній Кадніков. Зараз він мешкає в окупованому Росією Сімферополі. Виявляється, що у таку версію шашок грали ще у п'ятсот шістдесят дев'ятому році до нашої ери. Загалом існують три міжнародних правила гри у шашки, яких також дотримуються й в українських шашках.
Перший – це бій більшості, другий – це зупинка дамки, потім продовження бою. І третє – це коли шашка досягає останньої горизонталі і поряд стоїть проста, то вона не перетворюється в дамку.
Проте є в українських шашках і винятково свої правила, але вони дуже вже вузько спеціалізовані і зрозумілі лише професійним шашистам. Ідея проведення турніру належить громадському діячу з Полтави Володимирові Степанюку. Але, на жаль, саме він раптово третього червня пішов з життя.
Это наш такой деятель, который прошел стежками Кобзаря э, до Канева пешком, создал группу, и они прошли пешком до Канева, до самого. У него в планах было также пройти пешком до Гоголева, но планов было много, но случайно так случилось, что его э, оборвалась жизнь.
Людмила Калаптуровська також додає, що Тарас Шевченко полюбляв грати саме в українські шашки, які зараз набувають все більшої популярності в нашій державі. Так, на турнір у Полтаву завітали більше сорока учасників з області. Після відкриття змагань вони випробували свої сили у сеансі одночасної гри, а потім вже грали між собою за олімпійською системою.